Це така, що заглядаєш зверху вулик, нібито вулики високі, але корпуса пусті, бджіл немає там. Загиблі наші бджілки вже. Вже більше 20 днів. По фінансах, якщо взяти, то практично одна сім'я повинна була принести десь 60-70 кг меду. Якщо пасіка така, як тут, ось до 250 сімей, ну то намальовується цифра там більше мільйона збитки, тільки по одному меду. Тепер його це все відновити господарство, це сума скажена.
Сою серед білого дня пасіки лягають. Це таке в нас агропідприємство АТК.
У нас відеодокази є, ми самі знімали, фільмували, що вони вдень обробляли поля, коли сонце гріє кілометрів від села, і цими ж, опять же, цими шкідливими, дуже шкідливими препаратами.